Не сумуй, коли сніг за вікном замітає нездійснені мрії. Новий рік за святковим столом нам дарує щасливі надії. Хай із кожного дому рік старий забере всі турботи й незгоди торішні. І у кожній оселі засяють святкові вогники новорічні. Кохай, радій, і диво відбудеться, годинник старий б'є дванадцятий раз. Повір у мрію, і бажання збудуться, загадуй їх швидше, поки є час. Кохай, радій, світ сповнений радості, свято дарує нам казку одвічну, і те, що не сталося, неодмінно станеться у ніч новорічну.
Осім. Осім.
Осім десять чи як?
Сім десять.
Сховай карти від Рибачкового.
Він на відео знімає карту.
Здорово. Ти, Міша, будеш з нами? Здорово.
Ти що, це зняв? Це зняв?
Дуй!
Ой, хорошо пошла.
Хорошо пошла. Я вже в душі був.
А що це таке?
Олег зараз, Олег зараз оце розумів.
А що це таке, розкажи?
Це, це дев'ятий клас зустрічає Новий рік. Маму, тато мене буває, так? Як буде старші, ми передамо молодшому поколінню.
Це, це наша сьогоднішня випивка. Більше в нас нічого немає. Абсолютно нічого немає.
Як ти будеш? Давай, все, давай.
Зараз самомучення піду, щоб вам дуже.
Ця мініатюра називається «В очікуванні чуда». По три, хлопці, по три.
Охуєнно.
Отбой.
Давай, бери. Получи драчун зарплату.
Десять. Все? Рибак, що ти ходиш за мною?
Оцей получив зарплату.
Оп, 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 оп.
Оп-оп-оп. О, ну ясно, ясно.
Стидаємося. Привіт, привіт, привіт.
Я поняла.
Що?
Оля, що це є? Ну що це є?
Ходи, ходи.
Що, що це є? Що це є? Що це? Що у вас клони тако стояти, блядь? Нормально стою.
Ну, ні.
Отако, знаєш, десь тако, знаєш, тако пацан став тако, де?
Знімаєш,
Так.
А ну смійтеся, що?
Ти знову на відео.
Ти відео, сука, знімаєш.
Яке відео?
Таке нормальне відео. Мамо, тато, я вам скажу, ви не будете це знати, що Андрій вас дуже сильно так любить бухати.
Опа.
Зараз будемо чути, чекай. Зараз будемо чути. Зараз, о, давай.
Поздоров всіх. дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Шановні
Олег Джоса, давайте двох поздоров.
Шановні односельчани.
Ти, ти як депутат сільської ради, толкай річ.
Від імені...
А Олег як директор магазину.
Якого, ребята, ніякого магазину немає. Бо я був директором магазину, я би сенсів чуть проще здавав, а то мама директор магазину.
Депутат, будь ласка.
Шановні друзі, бажаю вам щастя, здоров'я, щоб ваші мрії збулись всі і основне це мирного неба над головою.
Він клоун стоїть.
Що за оператор, йопта?
Рибачук. Поздоровляю з Днем року.
Так, привітання.
Для діда і для баби, починай від діда і баби, то від тата і мами, то хуйня вже стара.
Ломай меня полностью. Полностью ломай.
Добробуту, злагоди, доброти.
А для, а для таких гірших людей?
Для кого?
Для алкоголіків.
Бухла.
Так, давай теперь про твои вчерашние приключения, только с самого начала. Если с самого начала начал ты... Давай, давай, давай. Начал ты я еще двадцать седьмого декабря. Бухаю поздравлять детей. Ну, в эти дни Дед Мороз были елки на утреннике Дом офицеров. Потом меня пригласили провести елку в бухгалтерию фабрики «Рошен». А оттуда меня уже рекомендовали в Верховную Раду.
Хозяин.
Я фамилию не скажу.
Але не дивіться, ви подивіться,
Он же сейчас типа не хозяин. Понятно.
Хтось іде.
Возьмите
Хіба ви тренувалися троє що?
Годом.
Потеплее,
Так,
Дед Мороз, Дед Мороз, Дед Мороз, красный нос. Дед Мороз, Дед Мороз,
Рибак під
Дед Мороз, красный нос.
Снігурочка прийде!
А де Олег?
Рибак, прибирайся за
Хлопці, Олег вибачай, застав.
Переодівайся.
Я застав трохи.
Це твоя снігурочка.
Расскажи, Снегурочка, где была?
Я сьогодні в Верховині, я бухала.
Е, ну що, перший раз подарок Снігурочці. А рибачок вийшов.
Ти щасливий?
Міша, Люда, це вам. Будете ділитись?
Так це моє ж.
Це вам, вам одного бракує, я знаю. Е, Микола, ти був чемний цього року. Я знаю. Заслужив, сирушак нашив, так трошки.
Нова колода. Я думав, нові колода.
Нова колода!
Нова колода.
Нова
Ай, дорогой.
Та віршик від Снігурочки.
Вам ця завтра ніч.
Вершик, вершик.
Вірш! Вірш! А може на табуреточку. І вірш.
Ні, бачу, ось подаруночка на табуреточку.
За подаруночок віршик.
Давай! У лісі,
Роздувайся.
у лісі, у лісі темному, давай. Я не
Ні.
Давай.
Ми летіли в самольоті. О, благодать! Два мотори відказали, йоп твою мать. Летимо ми вже на землю, о, благодать! Не на землю, а на гралі, йоп твою мать.
І це все було на Новий рік.
Роздавали парашути, о, благодать.
Дуже багато віршів.
Лиш мені вже не стало, йоп твою мать. Приписали нас в лікарню, о, благодать. Не в лікарню, а в трупарню.
А за те, що ми створили, дивись, не ті канали про віршики. На,
А тепер скажеш Снігурка.
О, Снігурочка,
А тепер е, Олег. Лапа. Там дуже важливо.
Я думаю, що Олег все ж таки без цього ніяк не може піти. Утім, він тобі Боже вас Олег.
Живчик, а що ж мене давай?
Я думав, це живчик. Дякую, Міша. Дякую, давно таке хотів. Дякую, дякую. Дід Мороз! Давно таке Снігурочці слово.
Гірко!
Е, тихо, Снігурочка, слово!
Чуєш? Отак.
І на стільчику, то я на стільчику.
Тихо!
Я ще віршика не знаю, бо сьогодні я бухаю. Снігурка я прекрасна, запальная і шальная. Що Снігурка я. Все пиздьош. З Новим роком, молодьож! А що ти, що ти файний є мужлан, тебе клецька є банан.
Ти зрозумів?
Тепер слово, Віршик на стільчик і не цікавить. Мандарин, придумай, що придумати. То це є тобі, що ти зараз придумати.
Мандаринки стопарику.
Перед самым Новым годом позвонил нам Дед Мороз и сказал нам по секрету, что ты совсем замерз. Дед Мороз, Дед Мороз, Дед Мороз, красный нос. Дед Мороз, Дед Мороз, Дед Мороз, красный нос. Дед Мороз, Дед Мороз, Дед Мороз, красный нос.
Снігур, е, шкарпетки верніть назад.
Дед Мороз, Дед Мороз, Дед Мороз, красный нос.
З одної.
Алло, алло, Дедушка Мороз, ты нас слышишь? Поскорее приезжай к нам.
Аби новий рік
Вони бідні, подарки знайти, вони бідні там.
Аби Новий рік Та я знаю, що там. Ну, та, та я знаю, що ти там п'єш. Ти що ти там п'єш?
З Новим роком вас, малята!
З наступаючим.
Наступає... Ні, чекайте.
Що Міша компас проїбав?
То
нуль триста п'ятдесят.
Так.
До нового
З мобільного.
Ні, дайте, тихо, Дід Мороз.
Гірко.
Володька, не позорь мене, давай.
Новий рік наступив, тобі одинок.
Е, що ж,
Давай ще.
Давайте, Дід Мороз не говорить, давай.
давайте вип'ємо за те, що було.
Оксану.
Слабо, слабо.
Може, слово приїзд?
Слава Україні!
Героям слава!
Так! Так інакше.
Та то щось не починається нормально.
Диви, яка снігурка, снігурки великі, ходять.
Дід Мороз нас забогахав і тост він не пригадав, так? А далі я не знаю, бо це я сам придумав.
Снігурки слова через вуха випирають, а Дід Мороз ніхіра не.
Шановні друзі,
О,
О, Шановні друзі.
мої колеги,
Колеги.
бажаю
так Бернацький говорить.
Бажаю вам, щоб те, що в минулому році вам не збулося, було в наступному. І всі ваші плани, які ви там бажали там давно, давно, щоб всі були там як, якомога швидше здійснились. І мирного неба над нами.
І рідної землі під ногами.
Слава Україні!
Героям слава!
О,
Оператор, я передаю оператор.
О, все, файно.
О, Єгорка!
Оце
Опа!
Гірко! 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 Гірко!
Ти тикай!
З Новим роком, дорогі співвітчизники! Миру вам, щастя, добра! З Новим роком, Україна!
А слава Україні!
Слава Україні!
Чекайте, чекайте.
Але вогники не тримайте над бокалами, бо зараз всі руки будуть.
Та похер, я не знаю, я в останній точці, а
Що є, Живчик? Ну давай, давай, давай.
Давай бігом, бігом,
Давайте! Блін, на телефон.
Міш, ну так, по одному.
Все!
Вже
О, тепер дванадцять.
Ура!
Тепер дванадцять, а рівно дванадцять.
Слухайте!
Ура, Вася!
Так, що ти хочеш?
Браво, його!
А чо на двір?
Бери шампанське на двір, що ви?
Да, зараз люди.
Дай мені курити.
Так, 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 так.
Я. Покажи свою піську.
Ми йдемо в душ.
Чесно, це, це мастер це м'ясо купував, але нічого. Чого?
Робочий такий.
Це можна одразу сіжувати щось на сік.
Позуйте, давайте, позуйте.
Ми знаєш, як це...
Нижню Міша забери.
Давай, люди. Що забрати?
А ви включили, нагріли?
Ні, забули.
Що, зубку можна йти їсти?
Не нагріли?
Ще не Там мене тачки ще то нема.
Забули. Блядь, дійсно, тут немає розетки, йоп твою.
Все нормально. Вже все
Переноска.
Заряджайся. А від ялинки?
Від ялинки.
Від ялинки.
Переноски від ялинки.
Ми це відео.
Що?
Це би пожарили, ви би пожарили.
Ми б це втрою завезли би нам завтра піджарили, ні?
Живчик, ти десь трохи обосрався.
Е, а два двадцять сім.
Серйозно? Ми вже по лотку, по лотку, я чуть
Не розслабляйся.
Запутай всіх вас є. Міша?
Я підтримую Рибака, кажу Живчик.
Е, Люда?
Ну я казала, що.
Олег?
Я думаю, що Ксюха і Рибак.
Оля, Оля.
Ксюха, ти Або видиш, вони пруть просто проти мене.
Ну і я думаю.
І Ксюха, і Рибак, вони отут є, оця команда, як ви казали.
Тоді в результаті голосування п'ять голосів. Я говорю, п'ять голосів проти, е, проти Олі, е, два голоси проти Ксюхи і... Що?
Ні, ніхто нічого не бачив. Все, тихо, давай далі.
І також проти Рибака, але більшість проти е, Олі.
Але вона-
Оля,
Треба Олю і Ксюху на...
В неї, в неї п'ять голосів, а в людей
Маша, що в мене
Вона навіть не обсуждається взагалі.
два.
Так, але вона вже карту.
Місто засинає. Голови вниз, всі, будь ласка. Просинається мафія. Мафія робить свій... Зробила мафія свій. <laughs> Засинає мафія, всі голови вниз. Просинається лікар.
А ти вже не граєш?
Ти не говорив ще. Просинається лікар.
Вибач.
Лікар просинається. Лікар просинається. Лікар робить свій... Лікар робить свій е, вибір. Лікар думає. Робить свій вибір.
Хто?
Всі закрили очі і сплять.
Давайте, рішайте.
Лікар думає. Лікар зробив свій, своє рішення, прийняв своє рішення. Е, місто просинається. Ми сьогодні проснулись. Я не можу це сказати.
Так. А чого ж ви мені не вірили? Знаєте, мене мафія зразу утилізувала.
Місто просинається.
Я чесно
Лікар не вгадав. Ви ніколи не потрібні ту людину.
Ой, бак.
Починаємо обговорення, будь ласка.
Навіщо я бухав і не пам'ятаю навіть з ким переспав. Важко заспокоїти душевний боль, коли печінку роз'їдає дешевий алкоголь. Хтось скаже, а де ж тут гуманізм, а люди хворіють на алкоголізм. Стакан за стаканом в руки беруть і п'ють, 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 п'ють.
Немає логіки в діяннях алкоголіка, горілка і пиво тихо роблять своє диво. Пити так безбожно більше не можна, але ж хочеться жити, значить треба пити, хтось скаже.
Це відео буде спеціально для Пірла. Пірло. Ауді хуйня, Б М В рулить.
Чекай, чекай! Давай ще раз.
Ауді хуйня, Б М В рулить.
Блін. Давай.
Немає логіки в діяннях алкоголіка, горілка і пиво тихо роблять своє диво. Пити так безбожно більше не можна, але ж хочеться жити, значить треба пити, хтось скаже. А де ж тут гуманізм? А люди хворіють на алкоголізм. Стакан за стаканом в руки беруть і п'ють, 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 п'ють. Не знаю, хто тут виграв і не знаю, хто програв. Якщо не випив зранку, значить день пропав. Совєти не построїли комунізм, бо в них не було сексу, а був алкоголізм. Хтось скаже, о Боже, а де ж тут гуманізм? А люди хворіють на алкоголізм. Стакан за стаканом в руки беруть і п'ють, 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 п'ють. Хтось скаже, а де ж той комунізм? А люди хворіють на алкоголізм. Стакан за стаканом в руки беруть і п'ють, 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 п'ють. П'ють.
Жартуй, Джус!
Іди сам встань.
П'ють, п'ють. Немає логіки в діяннях алкоголіка, горілка і пиво тихо роблять своє диво. Пити так безбожно більше не можна, але ж хочеться жити, значить треба пити, хтось скаже. А де ж тут гуманізм? А люди хворіють на алкоголізм. Стакан за стаканом в руки беруть і п'ють, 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 п'ють.
Живчик, живчик, тормози! Телефон, айфон дивись!
Не знаю, хто тут виграв і не знаю, хто програв. Якщо не випив зранку, значить день пропав. Совєти не построїли комунізм, бо в них не було сексу, а був алкоголізм. Хтось скаже, о Боже, а де ж тут гуманізм? А люди хворіють на алкоголізм. Стакан за стаканом в руки беруть і п'ють, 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 п'ють.
Живчик є! Живчик! Живчик! Живчик!
Хтось скаже, а де ж той комунізм? А люди хворіють на алкоголізм. Стакан за стаканом в руки беруть і п'ють, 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 п'ють. П'ють.
Чувака, то вже траса розтягана, я йду зверху, я йду згори.
Позуйте, давайте.
Знаєш, як це... Як в п'ятницю гуляю.
Нижню, Міша, забери.
Давай. Що забрати?
А ви включили, нагріли?
Ні, забули.
Що, зубку можна йти їсти?
Не нагріли?
Ще не Там мене ще нема.
Забули.